З третього по восьме квітня у Німеччині проходив футбольний турнір, у якому прийняли участь представники Мирноградської громади. Захід проводився у форматі фестивалю, до якого мали змогу доєднатися представники різних країн та спортивних клубів.
Проходив він у д- трьох вікових підгрупах Ю одинадцять, Ю тринадцять та Ю п'ятнадцять. Наша команда прийняла участь одразу у двох е, возрастних підгрупах, незважаючи на те, що ми були найменшою командою на турнірі, наші наймолодші хлопці віком сім-вісім років грали з- проти хлопців віком одинадцять років. І вони виступили досить непогано, це важливий досвід.
За словами матусі одного зі спортсменів, достатньо юний вік аж ніяк не завадив футболістам гідно представити Донеччину та Україну в цілому.
Моїй дитині лише сім років. Він був в нашій делегації самим маленьким, але він вже був капітаном, тому що він має вже досвід таких, таких змагань, ми вже давно займаємося. Ось, ну, що хотілося сказати, що для всіх цих дітей це був, знаєте, як ковток свіжого повітря, тому що вони настільки відволіклись від всієї цієї ситуації, що вони забули про все. <laughs>
Оскар займається футболом вже близько п'яти років. Хлопчик зазначає, від поїздки залишилися лише позитивні емоції.
Ну, з трьох років, а зараз мені вже ну, скоро буде вісім. Ну, це все круто. Там побували на матчі, такі поля. Просто ну, дуже круто це все.
Окрім участі у турнірі, юнаки мали змогу відвідати футбольний матч професійних спортсменів.
Команда «Айнтрахт» з, ну, з вищої Бундесліги чемпіонату Німеччини проявила надважливий такий прояв любові до дітей. Вони всіх дітей запросили на футбольний матч Бундесліги, де «Айнтрахт» грав з командою «Вердер Бремен». п'ятдесят вісім тисяч людей. Це стадіон набитий повністю, жодного свободного місця.
Мені дуже сподобалось, там було дуже класно. І збулась моя мрія піти на матч великий такий. І ну, там дуже класно грають, там були дуже сильні команди. Я, ну, я за... Мої враження були дуже класні.
Матч в Франкфурті Айнтрахт Вердер. Як грають футболісти, класно, подобалось.
Я отримав незабутні враження від цієї поїздки. Дуже сподобалося. Команди дуже сильні. Ми знаємо, якого рівня тепер прагнути. Я хотів би бути професійним футболістом, грати на високому рівні.
Дуже сподобалось, тому що поле дуже було гарне і було гарно грати.
Е, Там мені подобалось, біля поля була річка, красива дуже. Там ходили катери. Е, І коли- коли граєш, катери їдуть. Ще там є го- гора біля поля. І дуже красиво.
У більшості ігор, в яких спортсмени прийняли участь, вони отримали перемогу.
Наша команда грала у п'ятьох матчей. Перемог було чотири.
Всі команди отримали однакові нагороди, але хлопці здобували впевненість, досвід і перемоги на кінець турніру ми почали штампувати одну за одною, тому що вони увійшли в цей кураж.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення «КАПРІ».